Доброго дня! Я здобувач освіти кухаря-кулінара Черномаз Дiана групи номер 35. Назва закладу – Державний навчальний заклад Бахмутський центр професійно-технічної освіти. Сьогодні готую десерт кейк-попси. Для цього нам знадобиться крихта бісквіту 150 г, вершкове масло 50 г, молочний шоколад 150 г, варене згущене молоко 80 г та горіхи 25 г. Додаємо масло та згущенку. Та перемішуємо. Коли все перемішали, таємо кульки. Ставимо кульки у морозилку, а шоколад розтоплюємо на водяній бані. Занурюємо у шоколад та посипаємо горіхами.